Вітаю, друзі! Зроблю такий невеликий огляд моїх двох проєктів, які були зроблені пару років тому. Трактор чотири роки, мотобур, не знаю, років шість. Значить, все працює, все прекрасно. Буримо ось ямочки. Оба! Я тут займаюся трошки ландшафтним дизайном там і всяким разним. Ви, якщо все буде добре, ви далі побачите. І заодно я буду заказувати міксер бетона, і заодно хочу зробити отут покат, тому що тут у мене дві ступеньки і дуже незручно заходити в майстерню. Значить, хочу зробити такий от покат. Ну і буру буром. Також мій міні-трактор, все нормально, все добре. Єдине, що трішки йому не вистачає зразу маси. В принципі, нічого нового там не зроблено, тільки зробив ось таке от сидіння. Сам пошив чохол. Зато зробив ось два таких карманчика, один для інструменту, а в другий ставиться літрова бутилочка з водичкою. Так, трьохточкова навіска, все працює прекрасно, ніяких зауважень немає. Фаркоп знизу, он там він також все, і ВОМ також працює. Тобто, по факту, за чотири роки нічого не змінено. Все залишилось так, як є, і я всім задоволений. Також забабахав ось такого от возика. Це заводський возик, я лише модернізував для того, щоб возити землю. Повний возик виходить триста шістдесят кілограмів ґрунта. Теоретично. Так, ладно, давайте просверлимо ямочку, подивимося, як все працює. Е, мотобур виявився дуже корисною річчю. Прям дуже, я дуже і дуже задоволений.
От і все. Оця ямка десь сімдесят сантиметрів. Просто прекрасно. Дуже задоволений. Бур дуже класна річ. Якщо у вас є отака от дрелька, треба обов'язково зробити такого бура. І декілька насадок. Все. А на цьому вам пока. До зустрічі, не хворійте.